Так, панство, коротше, все готово. Значить, опа, все. Ми змогли зробити за запитом дуже багатьох наших підписників, за запитом дуже багатьох наших користувачів, колег, виготовили електричний воскопрес. Значить, ми багато в чому цей воскопрес модернізували, починаючи від тена. Тен тут вже стоїть у нас сильніший, тен стоїть з потужністю до 150 градусів, тобто він спокійно, безперебійно вам витримає 150 градусів. Якісний, хороший тен. Це є тени стандартні на 80 градусів, це вже не стандартний, ми замовляли спецово. Далі маємо такий от крутий сепаратор. Ми збільшили пропускну способність, скажімо так, цього сепаратора, тому що трошечки, звісно, воно в стиль галузі бджільництва, бджолина комірка, і ця бджолина комірка дуже успішно себе показує в роботі. Значить, вся та сама історія для того, щоб він трошки більший, трошки об'ємніший, тому що дуже багато людей просили, щоб ми мали об'ємніші воскопреса. Знову ж таки, зливний кран. Зливний кран. Далі, тобто використовуємо принцип фізичний, що воск спливає догори. Далі розетку тепер можна на відстані кілометра знаходити. Ми зробили значно довші розетки. Ось так от ставимо сюди. Принцип його роботи, я думаю, всім відомо. Кому невідомий, можете на моєму YouTube каналі подивитися, або ж ми будемо вам показувати, як цим воскопресом запросто можете віджимати за один підхід від 50 і більше бджолиних стільників, для того, щоб їх переробити в воск. Ну і нажимний механізм прекрасно працює. Також вдосконалили цей нажимний механізм, якісно відпрацьований, збільшили хід нажима. Ну, трошки мені зараз неудобно нажимати його на стульчику. Ходить вже до 10 мм. Тобто прекрасно відпрацьовує і прекрасно працює. Далі ми додали трошки втулочок різних, для того, щоб люди не різали руки. Це прям проблема, тому що, ну, тут не було, тут була інша конструкція, ми змінили її і просто додали втулок для того, щоб люди не різали руки. Все прекрасно працює, так само автоматично. В чому фішка використання цього воскопресу? А, ще взяли алюфом, взяли не просто алюфом, а ми взяли алюфом, який термостійкий, жаростійкий алюфом. Він дещо є товстіший, він має дещо інші характеристики по приклеюванню. І коли він буде нагріватися, то він не буде тут відклеюватись. Теж такий значний і набагато довше буде працювати.
Вдосконалені пружини сюди стоять. Потім ми маємо оцю історію також герметичну для вологи, якщо випадково десь потрапить волога. Потім ми збільшили сюди металолом, який тут є. Діаметр цього бака трошки став об'ємніший бак. Не знаю, чи візуально це видно, але ми його взяли об'ємнішого, тому що я з цим воскопресом багато працював і мені треба був об'ємніший бак, тоді зручніше. І крім того, що ми збільшили саме об'єм, ми збільшили товщину стінок. Тут не 0,4 чи 0,5 мм, ми взяли 0,8 мм, і він доволі таки має вже свої ребра жорсткості і якісно буде вам відпрацьовувати. Тобто ми зробили ці механізми таким чином, все з нержавіючої сталі, ну, окрім нажимного, але він ніде, крім шток з нержавійки, бо він з воском контактує, а нажимний не контактує, то він і виготовлений з чорного металу. Тому ось ця штука готова. Ми можемо їх робити вже в необмеженій кількості, стільки, скільки треба для вас, шановні колеги, стільки ми будемо відправляти. Попередньо на ці воскопреса у нас вже вималювалась черга. Ви можете запросто їх замовляти, ці воскопреса, і вставайте в чергу, пишіть нам в Інстаграм, пишіть нам в YouTube, в TikTok, де ви можете нас знайти, туди нам пишіть. На Є-бджолах буде також розміщена ця пропозиція. Замовляйте. Попередньо, якщо є на складі, ми зразу відправляємо, але в нас так склалося, що перша партія зразу вилітає. Тому буде невеличка черга. Ми її будемо всю, вже не буде такого, що її треба ждати дуже довго. Це буде черга ну, в розумних, скажімо так, сроках. Вносите передплати, замовляєте і відправляємо. Пишіть нам, і ми будемо з вами працювати. Крім цього, ми для вас готуємо ще дуже багато сюрпризів. Сюрпризи важливі і сюрпризи, скажімо так, дуже багато ми не просто змогли зберегти, а дуже багато ми змогли модернізувати і навіть розробити. Тому, колеги, така от історія. Електричний воскопрес до ваших послуг. Можна фонарик ще включити. Ось так він виглядає, якщо ми... Також ми додали щільність знизу. Тобто оце армування, оце, яке тут є, воно набагато сильніше. Тобто сама якість виконання притискачів і цього всього на зовсім іншому рівні. От і все. Просто берете, колеги, працюєте. І ми будемо вам показувати, тому що я цим воскопресом багато вже відпрацював. А тим паче модернізована версія.
Я вам покажу, як від 50 і більше рамок переробляти за один підхід і отримувати значно кращий вихід воску, чим при звичайних переробках, вже стандартних переробках воску там парою і так далі. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і хай в житті у вас все буде окей. Давайте разом збережемо бджіл і збережемо українське бджільництво. Не просто збережемо, а його примножимо, модернізуємо і прославимо на весь світ. На все добре.